34. Бобко, в принципі, теж уже давно виступає в українській прем'єр-лізі, 31-річний. Так що от Чорноморець в нинішніх поєдинках на Владислава Ваната, як на центр форварда. Ну, от, знаходить свої ритми Ваната. Зараз знаходить свої ритми Чорноморець. Який момент у моряків. І пробивав біля воріт Нещерета. Хороша така закидушка. Це Політило чи Кравченко? Вони обидва майстри подібних передач. Безальтернативний є ще Штогрін, є Кубемба. Але довіряє саме Гладкому в останніх матчах за відсутності Юсова Роман Григорчук. І знову випад київського «Динамо». Ударна позиція у Циганкова. І в черговий раз. Я спершу подумав, що це Ваната, потім, коли під ліву ногу, вона теж шульга. Циганков. Циганков грає через Кабаєва, той повертає падіння, і арбітр призначає пенальті. Збиває. Підійде до 11-метрової позначки. Хороша передача Кабаєва, нічого не скажеш. І Циганков виходив би там на ударну позицію, але його підчепив. Йому ти бий. Але ні, він навпаки сказав, що я візьму на себе таку відповідальність. Циганков проти Непогодова. 25-та хвилина зустрічі. Удар Циганкова. 1-0. Київ попереду. Динамо забиває на 25-й. Віктор Циганков лише другий свій м'яч оформлює в цьому сезоні. Він не переграв Сарнавського, але переграє не возить. Чи встигав би там Циганков до м'яча, чи не встигав би, це така справа, але Селін сфолив. Ніхто особливо не просалізм голландського футболіста. Він в передньому своєму клубі в Рандерсі на кількох позиціях виступав. Зараз Чорноморець атакує, який момент був Гладкий. Гладкий міг забивати. Скрізь він забивав і в Зорі, і в Шахтарі, і за ФК Львів. І де тільки не грав Гладкий, скрізь забивав. От в київському «Динамо» в нього 8 атак, якщо ми говоримо про УПЛ. Склад київського клубу після цієї атаки. Циганков повертає на Буяльського, той пробиває, м'яч залітає у сітку воріт. Найкращий бомбардир УПЛ відзначається на 48-й хвилині. Восьмий гол для Буяльського. Більярдний удар. Яка передача пройшла від Циганкова? Дуже такий тихий, розрізний пас. Динамо збільшує свою перевагу. Дивимося. Тут зупинив м'яч Віталій на Циганкова, зіграв. Циганков повернув своєчасно і не зіграли щільно із Буяльським. Десь прогавили його ось це вривання, прогавили цей пас Циганкова. І за це одесити поплатилися.
Грав Гармаш, уперед, Лонвейк. Лонвейк віддає передачу на Циганкова, той м'яч зупинив. Циганков на ударній позиції б'є Циганков, відбиває перед собою Непогоду. І тут страхують захисники Селін. Вносить м'яч. Плакса там і діятиме, де діяв Політило. Його попередник футболчився. Після цього забив Денис Слюсар. 1-1 дальній зараз удар. Буяльський. Буяльський. І от фактично щойно Марко Сапуг штрафної зони Одесити. Тут 5 гравців. Джеймс, між іншим, дуже сильно себе почуває в повітрі. Той же Селін високий забив нещодавно. Йде подача, удар головою. Гладкий все ж таки бив. Джеймс боровся із своїм суперником. Та компанія 5 проти 5. Отак дуже чітко стоять гравці Чорноморця напроти своїх візаві. А зараз починається цей бровнівський рух, внаслідок якого завдає удару Сирота і вдається удар буде вже із Зорею, із Дніпром 1 зіграли моряки. Кількох суперників. Це вже Циганков розбирається із своїми опонентами. Причому грає у підкаті. Ванат падає. І це ще один пенальті. Владислав Ванат заробляє 11-метровий. Ванат підходить до м'яча. 92-га хвилина поєдинку. Забиває Владислав Ванат. Це 3-0. І Динамо здобуває сьогодні, можна говорити тепер вже впевнено, перемогу. Здобуває 3 очки. І Динамо підвищується аж на шосте місце. Це при тому, що кияни провели, що цей гол означає. Ванат забив. Ванат забив. Це його четверте взяття воріт в цьому чемпіонаті. Ну, в чому перевага Ваната перед Бєсєдіном? Так, останній згори Андрій Коваленко. Кузик виконує стандартне положення. Відбиваються кияни і все. Свисток. Це фінальний свисток. Київське «Динамо» перемагає Чорноморець на виїзді з рахунком 3-0. Циганков, 25-та хвилина, Буяльський, 40.